В День молоді, який наша країна вдруге відзначила разом з усім цивілізованим світом дванадцятого серпня, в Шостці відбулося справжнє свято року. У парку Свободи ближче до вечора відомі музиканти провели своє традиційне шоу, де демонстрували вправність гри на ударних. Відбувався захід вже вп'яте і втретє в умовах повномасштабного вторгнення.
Сьогодні ми е, проводимо п'ятий, е, хто не в курсі, е, ювілейний захід Drum and Rock. Це е, виступ, ну, можна так сказати, найкращих драмерів, барабанщиків, музикантів нашого рідного найкращого міста. Ми проводимо благодійну акцію, це збір коштів разом з волонтерами. Будь ласка, залучайтеся, нема малих донатів, нема малих пожертв, навіть десять, двадцять, п'ятдесят гривень, це буде круто, і ми щось назбираємо.
Волонтерський центр «Шостка Добро» раді вас вітати на благодійному заході підтримку З С У, а саме для наших котиків, наших тигриків та захисників сто п'ятдесят третіх О П Т Р О. На даний час відкритий збір у нас на РЕБ та монокуляр нічного бачення I G M Wolf чотирнадцять N L два. З вашою підтримкою ми йдемо до перемоги. Кожен з вас сьогодні волонтер, кожен з вас сьогодні містянин. І ми з вами, ну, ну, мабуть, скажемо одну найголовнішу фразу. Слава Україні!
Слід зазначити, що найбільш активними цього вечора у зборі коштів на потреби військових стала саме молодь, заради якої і проводився захід, заради майбутнього якої наші захисники і боронять кордони рідної України. Маленькі шосткинці, які, на жаль, майже не бачать справжніх свят через обмеження, викликані військовими подіями в країні, з радістю донатили та розважалися під запальні композиції. Під ліричні пісні утворилися і не зовсім звичні пари, які потішили своїми танцями всіх присутніх. Організатор заходу Олександр Попов каже, що цього дня музична барабанна спільнота «Шостки» виконала найкращі поп- і рок-хіти сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих та сучасні заради чергового збору коштів задля потреб наших оборонців.
Адже наразі це є головним пріоритетом, оскільки проведення подібних заходів сьогодні можливе лише завдяки вправній роботі наших військових.
Ми живі, ми е, рухаємося далі, ми наповнені енергією, музичною енергією. Ну, життя триває, давайте хоч трохи-трохи відволікатися від цієї е, суворої реальності і відпочивати. Ми хочемо е, подарувати ось цю енергетику, це кохання, цю пристрасть е, усім, за усім ми хочемо. Молоді побажати. Ну, по-перше, богатирського здоров'я. Е, любіть е, рідних, е, друзів, е, любіть неньку України, е, будьте справжніми захисниками, е, патріотами в серці, в душі. Знайте, чого хочете, майте мрію, натхнення, мотивацію, ось таку жагу, жагу до життя, і все буде добре.